Росія почала кидати жінок на штурм Покровського напрямку. Про це вже наші військовослужбовці зазначають. І далі поговоримо про це детальніше, адже це не вперше таке відбувається. Ми попередньо вже про таке говорили. Вже не вперше повідомлялося, що російське командування почало кидати на штурми жінок. Такий випадок вдалося зафіксувати вперше за час активних боїв під Покровськом. Про це також повідомляють наші колеги з 24 каналу з посиланням на 3-ю бригаду оперативного призначення Національної гвардії України. Спартані розповіли, що за час активних боїв за Покровськ наші військові бачили уже багато. І штурмовиків на милицях, і колишніх ув'язнених, і окупантів під дією заборонених речовин. Але жінку під час штурму цього населеного пункту побачили вперше. Дрони не обирають. Кожен, хто прийшов на українську землю – ворог, якого буде знищено, наголосили у бригаді. Ну і до слова, росіяни, зокрема, щонайменше 3 жінки днями намагалися прорвати у Часів Яр. Причиною, чому російське командування кидає в м'ясорубку навіть жінок, називають критичні втрати особового складу. Ну а щодо ситуації на Покровському напрямку, тут також детальніше обговоримо, адже за минулу добу на Покровському напрямку Збройні сили України зупинили 37 штурмових дій росіян. Також у силах оборони повідомили, що окупанти намагаються блокувати також агломерацію зі сходу та півдня. У напрямку Покровська окупанти проводять розвідку маршрутів для прихованого переміщення. Проте сили оборони виявляють та знищують противника, також повідомляли військові. А от головком Сирський також розповів, що ворог шукає вразливі місця в українській обороні, веде активні бойові дії одночасно на кількох ділянках Покровського напрямку. Окрім того, окупанти діють за так званою тактикою тотального просочування із нарощуванням диверсійних дій в українському тилу, адже попередньо ми з вами вже говорили про те, як ДРГ проникли у місто Покровськ. У такий спосіб вони намагаються заходити, зокрема, в Покровськ. Втім, російські диверсійні та малі піхотні групи знешкоджуються, зауважив Сирський. Аби ефективно протидіяти ворожим ДРГ, було створено і протидиверсійні резерви, перед якими стоять завдання розшуковувати та знищувати ворога. Тим же часом бачимо, що змінюється ситуація в плані того, що рашисти почали готувати Донецький аеропорт як локацію для запусків шахедів. Про це також вчора повідомляли моніторингові пабліки, відповідні кадри вже супутникові з'являються мережею. І детальніше обговоримо і це питання також. Окупанти почали відновлювати Донецький аеропорт. На супутникових знімках видно і роботи на злітно-посадкових смугах і прилеглих територіях. Про це Розповідають нашим колегам також із посиланням на Military Journal. На початку липня на території зруйнованого Донецького аеропорту помітили ознаки відновлювальних робіт. Ну і знову ж таки зазначається, що споруди, які раніше блокували злітно-посадкову смугу, вже засипані. Це може свідчити про підготовку до її повторного використання. Також помітні будівельні роботи на колишніх автостоянках, де, за припущенням аналітиків, створюють паливно-технічну базу. Частково роботи ведуться і на території гіпермаркету «Метро». Наразі невідомо, чи йдеться лише про ремонт інфраструктури, чи про будівництво нового військового об'єкту, але крім того є попередня інформація, що окремі запуски російських ударних дронів з території аеропорту в Донецьку, що посилює підозри про його військове призначення. Ну і знову ж таки бачимо, що велику увагу президент нашої країни приділяє і протиповітряній обороні, розмовляє з партнерами постійно щодо цього, щодо підсилення українського неба. І далі будемо говорити про те, що Зеленський анонсував поставки західних літаків і нових систем протиповітряної оборони. Президент України Володимир Зеленський висловився щодо протиповітряної оборони. Зокрема, він заявив, що Україна отримає нові системи ППО. Також він додав, що цього року повітряні сили отримали літаки «Міражі» з Франції та додаткові F-16. За його словами, поставки цих літаків будуть продовжуватись, передають і наші колеги з посиланням на Володимира Зеленського. За словами Зеленського, 3 серпня була доповідь секретаря РНБО Рустема Умєрова, зокрема про підготовку нових засідань ставки. Серед питань це стан протиповітряної оборони та нові системи, які зайдуть в Україну. Він також зазначив, що держава визначила пріоритети в інтеграції іноземної техніки в силах оборони України. І далі буду цитувати президента. Головна мета трансформації української авіації – забезпечити для нашої держави сильну та сучасну авіаційну складову сил оборони, яка буде фактично частиною сил НАТО та однією з найміцніших у Європі, пояснив Зеленський. Він додав, що майже всі ключові речі про українську бойову авіацію є цілком таємними, хоча справді є чим пишатися. Шлях, який українська авіація пройшла за роки повномасштабної війни, на думку президента, дійсно безпрецедентний. І українці довели, що майстерність наших людей і здатність реалізувати надзвичайно складні завдання дійсно взірцеві. Зазначимо, що серед інших країн українську протиповітряну оборону посилює і Німеччина. Раніше німецьке Міноборони заявило про те, що Берлін передасть Києву ще дві системи «Патріот» найближчими днями, а протягом 2-3 місяців додаткові компоненти до них. Ну і щодо цього, і також щодо санкцій проти тіньового флоту Російської Федерації, далі можемо почути і пряму мову Володимира Зеленського.
Підготовлені три санкційні пакети. І перший пакет вже сьогодні застосований. Санкції проти капітанів російського тіньового флоту. Будемо синхронізувати все це, всі ці пакети з нашими партнерами і так, щоб тиск працював в більшості юрисдикцій. Погодив на наступний тиждень синхронізацію санкцій партнерів у нашій юрисдикції. Необхідні рішення партнерів мають бути підтверджені українськими санкціями. І ще одне. Я хочу подякувати нашим людям в Херсонській області, у Миколаєві, у наших містах та громадах на півдні, на Харківщині, на Сумщині, всюди, де постійні російські удари по звичайним будинкам, по енергетиці і фактично просто по життю людей. Завжди є робота по відновленню. Завжди наші роблять максимум, щоб врятувати людей. Дякую вам, дякую. Дякую кожному, хто так працює заради нашої держави, заради наших людей. Дякую всім, хто з Україною. Слава Україні!